Давайте з вами розберемо ось таку задачу. Щоб зробити подарунки на Різдво, Софія вирішила купити кожному блокнот і олівець. Блокнот коштує п'ятнадцять гривень, олівець п'ять гривень. Заповніть таблицю. Що ми бачимо у таблиці? В таблиці у верхній строчці ми бачимо, що а, змінюється кількість товару, який купує дівчинка. Один блокнот, один олівець, два блокноти та два олівці, три, чотири і так далі. А, пригадуємо, що вартість визначається як добуток ціни на кількість. Отже, два блокноти, а, якщо один блокнот коштує п'ятнадцять гривень, два коштує тридцять, три сорок п'ять, чотири шістдесят, п'ять сімдесят п'ять. Відповідно, якщо один олівець коштує п'ять гривень, два коштують десять, три п'ятнадцять, чотири двадцять і п'ять олівців коштує двадцять п'ять гривень. Разом все коштує. Якщо ми беремо по одному а, примірнику, це двадцять гривень, по два сорок гривень, по три шістдесят, по чотири вісімдесят і по п'ять сто. Що ми бачимо в цій задачі? Ми бачимо, що чим більша кількість товару, у нас збільшується кількість товару, тим більша вартість і окремо блокноту, і окремо олівців, і, відповідно, сумарна вартість всієї покупки. Такі величі, причому, якщо ми весь час а, подивимось, да, п'ять поділити на один, кількість товару зросла у п'ять разів, то вартість олівців зросла у п'ять разів, вартість блокнотів у п'ять разів і загальна вартість також у п'ять разів. Такі величини називаються прямо пропорційними. Якщо при збільшенні або зменшенні однієї величини в кілька разів, інша величина збільшується або зменшується в ту саму кількість разів. Отже, ще раз давайте подивимося. Якщо наша кількість зросла у п'ять разів, то вартість блокнотів зросла в п'ять разів, вартість олівців у п'ять разів, загальна вартість у п'ять разів. Якби ми брали по три блокноти і олівці, да, кількість зросла у три рази, вартість блокнотів у три рази, олівців у три рази, загальна вартість у три рази. Тому ми можемо написати, що кількість товару і вартість – це прямо пропорційні величини. Що нам дає знання про прямо пропорційні величини? Давайте подивимося ось на таку задачу. За два кілограми цукерок заплатили сімдесят дві гривні. Скільки будуть коштувати чотири з половиною кілограми цих цукерок? І ми пишемо, в першому стовпчику, стовпчику ми пишемо масу цукерок два кілограми і чотири з половиною кілограми. А навпроти вартість два кілограми сімдесят дві гривні, чотири з половиною кілограми невідомо або х гривень. Ми з вами з досвіду знаємо, і щойно ми це повторили, що кількість товару і вартість – це прямо пропорційні величини. Отже, у скільки разів збільшиться кількість, у стільки ж разів збільшиться вартість. А що нам показує збільшення величини у кілька разів? Звісно, відношення. Тобто ми можемо записати, що відношення два до чотирьох з половиною і відношення сімдесят два до х є відношення рівними, у скільки разів збільшилась кількість, в стільки ж разів збільшилась і вартість. А тепер ми з вами застосуємо правило, яке вивчили вже на попередньому уроці, правило знаходження невідомого члену пропорції. Що ми робимо? Пам'ятаємо, да? Ми множимо По діагоналі відомі члени, або крайні, або середні, у нас це середні, да? І ділимо на третій відомий член. чотири цілих п'ять десятих помножити на сімдесят два і поділити на два. При обчисленні ми отримаємо сто шістдесят дві гривні, да, коштують чотири з половиною кілограми цукерок. Отже, з даної задачі ми можемо зробити такий висновок, що відношення значень прямо пропорційних величин залишається незмінним при їх збільшенні або зменшенні. І давайте розберемо таку задачу. Сталева кулька об'ємом чотири сантиметри кубічних має масу тридцять одна ціла дві десятих грами. Яка маса кульки з такої сталі, якщо її об'єм шість сантиметрів кубічних? Отже, пишемо чотири сантиметри кубічних тире має масу тридцять одна ціла дві десятих грами. Об'єм збільшився, став шість сантиметрів кубічних. Маса невідома або х грамів. На що ми звертаємо увагу, коли записуємо умову для даної задачі? Подивіться, будь ласка, в першому стовпчику об'єм під об'ємом. Тобто тут у нас об'єм і для першої кульки, і для другої. Другий стовпчик – це маса і для першої кульки, і для другої. Якщо ми поміняємо місцями в другому рядочку масу і об'єм, ми не зможемо скласти пропорцію. Бо відношення, пам'ятаємо, ми шукаємо для одноіменних величин. Отже, якщо у нас збільшився об'єм, то маса також збільшується. Тобто відношення чотири до шести дорівнює відношенню тридцять одна ціла дві десятих до х. І знову шукаємо невідомий член пропорції за правилом. Добуток відомих членів, знову у нас середнє, поділити на третій відомий член. Тобто х дорівнює шість помножить на тридцять одну цілу дві десятих у чисельнику І чотири у знаменнику. Так, ну ми можемо скоротити так, на два. Тут буде три, тут буде два. І тридцять одна ціла дві десятих також ділиться на два. Це у нас буде п'ятнадцять цілих шість десятих, тут буде один, і залишається виконати тільки дію множення. три помножити на п'ятнадцять цілих шість десятих, три помножити на п'ятнадцять – сорок п'ять, три помножити на нуль цілих шість десятих – одна ціла вісім десятих, отже, разом буде сорок шість цілих вісім десятих грама. І пишемо відповідь. сорок шість цілих вісім десятих грама – це маса кульки об'ємом шість сантиметрів кубічних. Отже, ще раз наголосимо, що прямо пропорційні величини